Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід і прогнав того сина. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є у хатці. Зайчик і питається: «А хто хто в моїй хатці?»
А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякавсь, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: От я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені, лисичку, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: От я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хати. Та а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли це лізе рак-неборак, та й питається. Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч. Та а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати, побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!